Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас розвиток мовлення. І сьогодні до нас завітав хлопчик Петрик. Він живе з татом і мамою у великому місті. Ось його будинок. А ось і він сам. А ось його тата і мама. Маму звуть Галина Іванівна, а тата Сергій Петрович. А ще у Петрика є дідусь і бабуся, які живуть в селі. Влітку сім'я Петрика їздить до них у гості. Треба дійти до зупинки, сісти в автобус і поїхати. Бабуся з дідусем живуть недалеко. А ось і їхнє подвір'я. Вони вийшли нас зустрічати. Бабусю зовуть Галина Семенівна, а дідуся Петро Іванович. Вони вже вийшли на пенсію і не працюють, тому тримають своє господарство. В них живе котик Мурчик і цуцик Бакс. А ще в них є корова Мілка, півник і аж п'ятеро курей. Петрик пропонує вам пограти в гру. Назвіть всіх їх одним словом. Давайте назвемо, хто це. Корова, півник, курка, кицька, собака. Як їх всіх назвати одним словом? Свійські тварини. Вірно. А тепер, Петрик, пропоную вам пограти в гру «Відгадай, кого немає». Він дуже любить гратися і часто грає з ними у схованки. Подивіться уважно. Кого немає? Вірно, курки. Вона заховалася. А зараз кого немає? Кицьки, вірно. А зараз кого немає? Півника.
Петрик дуже любить свою бабусю <clears throat> за те, що вона багато чого вміє робити. І пропоную вам пограти в гру. Що робить бабуся? Давайте розглянемо малюнки. Що бабуся робить? Читає. Що бабуся робить? Вишиває. Що бабуся робить? Плете або в'яже. Що бабуся робить? Грається. А ще що вона вміє робити? Пече пиріжки. Що бабуся робить? Гуляє з онуками. А ще що вона робить? Вирощує квіти або поливає квіти. А ще що любить робити бабуся? Вона любить своїх онуків дуже сильно. Вірно, молодці. А що робить дідусь? Дідусь допомагає бабусі на городі. Що робить дідусь? Грає в шахи. Ще що робить дідусь? Заготовляє сіно. Що робить дідусь? Читає. Що робить дідусь? Гуляє з онуками. Що робить дідусь? Дивиться телевізор. Ще що робить дідусь? Ловить рибу або ходить рибалити. Молодці. А зараз я пропоную вам скласти речення за мнемо доріжками. Перше речення буде про кого? Про бабусю, а друге про дідуся. Отже, складаємо за верхньою доріжкою речення. Бабуся, коли? Взимку, що робить? Плете, що вона плете? Шкарпетки та рукавички. Ось ми склали речення. Бабуся взимку плете шкарпетки та рукавички. Молодці. А друге речення буде про дідуся. Дідусь, коли? Влітку, що робить? Ремонтує забор. Ось ми склали друге речення. Дідусь влітку ремонтує забор. Молодці. Діти, я вам пропоную самостійно склати розповідь про своїх бабусю та дідуся. Коли будете складати розповідь, користуйтеся такими запитаннями. Вам допоможуть батьки. Як звуть бабусю або дідуся? Де вона або він живе? Які в неї або в нього очі? Яка у неї або у нього посмішка? Що бабуся або дідусь вміє робити? І за що ви любите своїх бабусю і дідуся?
Всі бабусі і дідусі різні, не схожі один на одного, але ми їх любимо найбільше. За що ж ми їх любимо? За те, що вони наші бабуся і дідусь, за те, що вони багато чого вміють, навчають нас, допомагають нам у всьому, за те, що в них лагідна посмішка. А зараз Петрик хоче, щоб ви пригадали казки, в яких є дідусь і бабуся. Допоможуть вам малюнки. Перша казка – це яка? Колобок. Ще в якої казки є бабуся і дідуся? Курочка Ряба. Так, ще яка? Івасик Телесик. Так, Ріпка. Бичок солом'яний бачок. Коза Дереза. В усіх цих казках є бабуся і дідусь. І найчастіше <clears throat> в усіх народних казках зустрічається бабуся і дідусь. Сьогодні тема нашого дня – наші бабусі і дідусі. Тому хочеться ще раз сказати їм слова вдячності, любові. Де взяти слів, щоб вдячність передати за все добро, за ласку, за любов, за світ, що ви готові нам віддати, і за тепло, що нам несете внов. Нехай вас пам'ятають внуки й діти, нехай в душі співають солов'ї. Бажаємо вам 100 літ здоров'я жити, добра і щастя в вашому житті. І я пропоную вам, ті, хто живуть з бабусею і дідусем разом, підійти до них, поцілувати, сказати, як ви їх любите. А в кого бабусі, дідусі живуть далеко, але можна подзвонити. Попросіть батьків, щоб подзвонили їм, а ви їм розказали, як ви їх дуже-дуже любите і сумуєте за ними. Діти, ви сьогодні були молодці, впорались з усіма завданнями. Я чекаю від вас ваших розповідей про бабусі і дідусів, про те, як ви їх любите. А зараз до побачення.